В Олександрійській громаді втрата. Загинув Максим Тесленко. Захисник вісімдесят першого року народження загинув сьомого серпня під час виконання бойового завдання у районі Миколаївської області. На війні чоловік був з жовтня дві тисячі двадцять другого року. У нього залишились дружина, шестирічний син та мати. Про час і місце поховання військового буде повідомлено додатково. На Кіровоградщині представили результати планового моніторингу закладів охорони здоров'я регіону. Зустріч голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак із очільниками територіальних громад Кіровоградської області та представниками медичних закладів регіону відбулася у Кропивницькому сьомого серпня. Обговорювали дотримання умов договорів за пакетами, медична допомога при гострому мозковому інсульті, медична допомога при гострому інфаркті міокарда, допомога при пологах, допомога новонародженим у складних неонатальних випадках. У Кіровоградській області третій тиждень поспіль фіксують зростання захворюваності на ковід. За три дні підтвердили тридцять дев'ять випадків, з них одинадцять у дітей. Нині в Україні фіксують випадки нового штаму ковід дев'ятнадцять «Флірт». Про це розповіла головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук. На минулому тижні в Кіровоградській області від ковід дев'ятнадцять померли дві людини. Це дев'яносточотирирічна жінка зі Знам'янської громади та шістдесятичотирирічна жінка зі Світловодської, сказала санітарна лікарка. Рекомендує щепитись, вакциною область забезпечена, нагадала, що дітей щепити можна від п'яти років. шостого серпня до Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» привезла благодійну допомогу Кіра Лісман. Вона очолює громадську організацію «Всеукраїнське об'єднання Національна рада турків-карапапаків України» у Харківській області та уже не вперше надає підтримку Олександрійській громаді. Вихованцям передали продукти харчування, печиво, смаколики, а найголовніше – три велосипеди. десятого та одинадцятого серпня у парку Шевченка відбудеться низка заходів у рамках відзначення Дня молоді. Молодіжні простори, другий поверх, Space Space, молодіжний парламент та Ромаріо, Олександрійський театр і Палац культури Світлопільський, туристичний гурток Б Д Ю Т, спортсмени сильної Олександрійщини, міська організація Товариства Червоного Хреста України зустрічатимуть всіх охочих креативними подіями, виступами та активностями. Детальніше на афіші на сторінці міської ради.
У п'ятницю, дев'ятого серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень до тридцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер північний один метр за секунду.